Вітаю, друзі! Велика подяка, що підключились. І сьогодні ми продовжуємо обговорювати тему посилення мобілізації, тому що ця тема дуже актуальна і вона кожного дня обговорюється народними депутатами, іншими представниками державної влади. Але зазвичай вони обговорюють одне й те саме, одні й ті самі тези, які вже анонсувала Мар'яна Безугла, всіми нами е, так улюблена е, народна депутатка. Але вчора так само дав інтерв'ю Федір Веніславський, який теж є рупором влади стосовно змін, особливо до законодавства про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, та про військовий обов'язок та військову службу. І серед інших тез, які ми вже чули, це щодо студентів і інших, я почув декілька нових меседжів, які я з вами хочу проговорити. І одним з таких основних і головних меседжів це, звичайно, є вручення повісток не тільки особисто військовозобов'язаним під розпис, а на електронну пошту та шляхом відправлення звичайною Укрпоштою на адресу, за якою зареєстрований військовозобов'язаний. І тут, звичайно, друзі, в мене є трохи скепсису з цього приводу, тому що, в принципі, у держави є два шляхи, якими вона може піти при реалізації такого вручення повісток. І перший шлях – це шлях нашого неадекватного сусіда, де, в принципі, відправляється повістка або електронно, або на поштову адресу, і вона вважається врученою з моменту прибуття на електронну адресу або на поштове відділення, незважаючи на те, чи людина отримала цю повістку чи не отримала, вона має з'явитись до територіального центру комплектування і, відповідно, уточнити всі свої дані, пройти медичний огляд і в подальшому, якщо є необхідність, бути мобілізованою. Це перший варіант, і якщо навіть людина не отримає таку повістку особисто, вона все одно буде притягнена до адміністративної або кримінальної відповідальності. І це шлях авторитаризму, це шлях диктатури і це шлях, в принципі, такий е, каральний шлях, тому що всі ми розуміємо, що тоді повістки ці масово будуть відправлені на всі адреси, які відомі територіальним центрам комплектування, а ці адреси достатньо легко взяти, тому що йде синхронізація реєстру військовозобов'язаних призовників та резервістів з іншими реєстрами державними, де зазначається і інформація щодо електронної пошти, тому одразу це відповідь на питання, а де Т Ц К візьмуть електронну адресу, точніше адресу електронної пошти військовозобов'язаного. Зазвичай ми всі користуємось банківськими послугами, іншими державними послугами, де ми в тому числі для верифікації або для отримання зворотнього зв'язку залишаємо адресу електронної пошти. І, в принципі, державі нічого не варто піти тим шляхом, що отримали інформацію з інших реєстрів і туди відправили повістку на електронну пошту. І так само буде просто маса повісток на поштові адреси або на сільські ради, де будуть ці повістки вручатись, і незважаючи на те, чи отримала особа, чи не отримала, вона буде вважатись повідомленою про те, що потрібно з'явитись до Т Ц К, і, відповідно, якщо не з'явиться, то буде адмін чи кримінальна відповідальність. Це перший шлях, він такий авторитарний, і він, ну, це шлях темряви, і всі ми розуміємо, що тоді просто буде маса штрафів, це, звичайно, як один з шляхів наповнення бюджету, і так само маса вироків щодо позбавлення волі чоловіків і притягнення до кримінальної відповідальності у вигляді штрафів за те, що вони ухиляються від військового обліку. І другий шлях, друзі, це якщо це буде зроблено, ну, так, скажімо, топорно, що просто будуть вручатись такі повістки. Але, друзі, проблема законодавча і проблема практична вручення повісток на пошту або на електронну пошту, вона залишається такою самою, як і вручення повістки сусідові або родичу, тобто неможливо довести буде в подальшому працівникам Т Ц К і так само працівникам Національної поліції, якщо вони будуть розглядати кримінальну справу, то неможливо буде довести, що людина отримала цю повістку і прочитала цю повістку і була обізнана про те, що їй необхідно з'явитись на якусь визначену дату до територіального центру комплектування. Ну і так само не буде обізнана особа, не буде вважатись обізнаною, якщо вона отримала повістку на пошту, але прийшла на поштове відділення, побачила, що це повістка від територіального центру комплектування, відмовилась. Я не думаю, що дуже багато працівників Укрпошти будуть складати акти про відмову від отримання поштового направлення. Ну і відповідно це поштове направлення повернеться назад до Т Ц К, і повістка не буде вручена, особа не буде знати, на яку дату їй потрібно було явитись до Т Ц К. Відповідно, це підстава для зловживання такими відмовами. І Т Ц К просто тоді витратить купу часу, грошей на розсилку цих повісток і, звичайно, що людських ресурсів. І, в принципі, якогось результату аж такого великого не доб'ється. Звичайно, що серед маси цих повісток певна кількість спрацює і певна кількість людей піде. Але здебільшого, я думаю, що люди вже розуміють свої права і свої можливості, як правильно або як можна відмовитись від повістки, або не отримати цю повістку. Ну і люди будуть користуватись такими можливостями і не отримувати ці повістки. Тому, друзі, звичайно, що будемо дивитись, яким чином буде в законопроектах і в законах прописано а, саме цю можливість вручення повісток шляхом направлення на електронну пошту і звичайною поштою. Ще Федір Веніславський зазначив такий термін, що якщо буде відправлятись поштою, то в поштову скриньку буде кидатись повідомлення про вручення або корінець з Укрпошти, і потім вже поштар під розпис буде вручати цю повістку. І він назвав таку повістку публічною. І в мене тут нерозуміння взагалі, по-перше, що таке публічна повістка, тому що ніяких таких термінів в законодавстві немає, але він дуже впевнено назвав, що це так звана публічна повістка. І я думаю, що ну, людина, коли говорить такі терміни, вона не розуміє взагалі сутність е, значення е, слова публічне, тому що в моєму розумінні публічна повістка – це коли вийшов президент або вийшов головнокомандувач Збройними силами України і сказав, що е, я оголошую публічну повістку на всю державу для всіх військовозобов'язаних про те, що вони мають явитись до територіальних центрів комплектування на таку-то дату. Це є публічна повістка, а коли людині вручають поштою повістку, вона точно не може бути публічною, це просто якесь непрофесійне вимовлення таких термінів. Тому, звичайно, що я думаю, що в законодавстві точно такого поняття, як публічна повістка, не буде. А тому ще раз подивимося, як буде це прописано і чи буде взагалі прописано, тому що багато таких анонсів або вкидів, вони, на мою думку, є можливістю влади подивитись на реакцію населення на ті чи інші, знову ж таки, вкиди про посилення мобілізації. І якщо, наприклад, люди будуть спокійно реагувати на такі повістки на електронку або на пошту, то, в принципі, владі нічого не коштує, знову ж таки, прийняти такі зміни і ввести такі зміни в дію. Крім того, хотілося б ще звернути увагу на висловлення Федора Веніславського про те, що чоловіки, у яких батьки з інвалідністю першої чи другої групи, зможуть отримати відстрочку від мобілізації лише якщо вони доведуть, що інших осіб, які можуть доглядати за такими батьками, в батьків немає. Тобто в нас на сьогоднішній день є трохи неадекватне формулювання цієї підстави, це закон дев'яносто три сорок два цю підставу вніс, і там зазначено, що якщо немає інших працездатних осіб, а тут вирішили спростити і, скоріш за все, це введуть в дію, тому що це було а, такою а, підставою для багатьох дискусій і для відмов в мобілізації, тому, скоріш за все, вирішили навести різкість в цьому питанні і просто прописати, що якщо є інші особи, які можуть утримувати цих батьків, а це можуть бути брати, сестри або, наприклад, мати, якщо батько з інвалідністю другої групи, то такий чоловік отримати відстрочку від мобілізації просто не зможе. Ну і тому я думаю, що чоловікам, у яких батьки з інвалідністю першої чи другої групи, буде взагалі неможливо отримати таку відстрочку, або дуже маленький відсоток таких чоловіків зможе отримати відстрочку від мобілізації. І, скоріш за все, що таку відстрочку потрібно буде оформлювати через оформлення постійного догляду за батьками, але це моя думка, і побачимо знову ж таки, як це буде реалізовано на практиці. І останній, але самий важливий момент у інтерв'ю Федора Веніславського – це є бажання влади внести зміни до законодавства щодо можливості демобілізації військовослужбовців, які були мобілізовані після тридцяти шести місяців з моменту демобілізації, тридцяти шести місяців несення військової служби. І тут, друзі, в мене взагалі повне нерозуміння, тому що всі говорили за вісімнадцять місяців і насправді просто продовжити тим військовослужбовцям, які зараз є, які вже відслужили вісімнадцять місяців ще на такий самий термін військову службу, це, на мою думку, просто не по-людськи. Це взагалі, якщо таке рішення буде прийнято, воно буде прийнято з відривом від реальності, тому що тоді просто в мене складається враження, що політики не розуміють, в якому стані зараз перебувають військовослужбовці, що вони потребують взагалі, що вони потребують ротації або взагалі демобілізації. Ті, хто дійсно втомився, хто має проблеми великі зі здоров'ям, а за вісімнадцять місяців несення військової служби таких людей накопичилось дуже багато і їм просто потрібен якийсь відпочинок. І я впевнений, що ті люди, які отримують демобілізацію, через деякий час вони знову ж таки захочуть бути мобілізованими для того, щоб продовжити нести військову службу, але їм дійсно потрібна ця демобілізація і відпочинок. І якщо, ну, я ж кажу, введуть в дію саме норму про, про тридцять шість місяців, це, по-перше, означатиме, що наша влада чітко розуміє, що наступні ще вісімнадцять місяців буде продовжуватись війна повномасштабна, і е, жодних е, якихось проривів чи е, кроків до е, того, щоб закінчувати цю війну, то, звичайно, не планується. А, ну і, відповідно, знову ж таки, складається враження, що тоді ці люди, які зараз несуть військову службу, то, в принципі, їхнє бачення, їхні потреби, то вони не ставляться там, в перші якісь плани і не враховуються відповідно. Тому, друзі, підсумком є те, що на сьогоднішній день немає ніяких послаблень, немає ніяких підстав для того, щоб вважати, що десь є не те, що послаблення для військовозобов'язаних або в мобілізації, а і послаблень для військовослужбовців. І глобально це, знову ж таки, все вкладається в термін посилення мобілізації, тому що унеможливлення демобілізації військовослужбовців після вісімнадцяти місяців війни або після двадцяти чотирьох місяців війни, як також про це говорили, то це все одно є тим самим посиленням мобілізації, тому що фактично ці люди залишаються у лавах Збройних сил України і, відповідно, продовжують нести свою військову службу. Тому дивимось, чекаємо, звичайно, законопроект, який, як тільки він буде, ми обов'язково розберемо його детально і викладемо відео. Друзі, дякую за увагу, дякую, що додивились до кінця це відео. Якщо воно було корисним і сподобалось вам, то обов'язково поставте йому лайк і підпишіться на мій канал. На все добре, до побачення.